В селі Булахівка Павлоградського району відбулася зустріч мешканців села з представниками виконавчої влади. Зокрема, начальник сектора дільничних інспекторів Володимир Баришев звернув увагу присутніх на випадки шахрайства, які було зареєстровано останнім часом.
Не довіряйте незнайомим особам отримати за вас гроші в відділеннях Ощадбанку. Да? Чули таке. Не вірте в те, що можливо отримати кошти зі ощадкнижки в обхід каси Ощадбанку швидше та за додаткову плату. Не піддавайтеся на умови громадян обміняти ваші гроші на більш нові, навіть на запевнення, що про обмін грошей в державі буде повідомлено пізніше. Не погоджуйтесь на завіряння громадян, які відрекомендувалися як працівники Собесу, Пенсіонного фонду, Червоного Хреста, Ради ветеранів, доставити вам продукти по заниженим цінам. Не відчиняйте двері незнайомим людям та не піддавайтеся на сумнівні пропозиції. У разі отримання вами сумнівних пропозицій від незнайомих людей, негайно, я повторюю, негайно повідомте в міліцію за телефонами. З мобільного телефону сто два, всі знають, да? І городські шість двадцять два тридцять один, двадцять нуль два нуль два і шість нуль два нуль два.
Далі Ірина Загорулько, начальник відділу Держкомзему, повідомила про зміни в земельному законодавстві.
Если вы это предусмотрите договором с разработчиком, передает в управление разработчик вашей технической документации и на согласование, и на внесение в базу данных. Наша работа на сегодняшний день заканчивается на регистрации земельного участка в базу данных и присвоении кадастрового номера. Регистрацию права аренды, права собственности на земельный участок осуществляет управление юстиции, госрегистраторы, которые находятся на эр тэ эс в городе Павлограде, бывшее здание районной милиции.
Серед низки питань, що розглядалися на цій зустрічі, були такі, як медичне обслуговування та пенсійне забезпечення. Як зазначив голова райради Вадим Булгаков, такі зустрічі корисні для всіх, як для влади, так і населення.